Нарешті змогла змінити броню на ошатну сукню, зброю на квіти і повернутися до рідного коледжу. В Івано-Франківську вручили диплом українській захисниці Оксані Рубаняк. Ще 8 місяців тому вона була студенткою 4-го курсу фахового коледжу Прикарпатського університету та навчалася на педагога. Втім, з перших днів війни 19-річна дівчина пішла на фронт кулеметницею. Тож забрати омріяний диплом не випадало нагоди.
Я, на жаль, не мав можливості це зробити в червні, але ми це робили заочно. Оксана тоді була у вирі боротьби. Тому з приємністю хочу вручити диплом молодшого спеціаліста вже студентці першого курсу. Я навіть не сумніваюся, що з відзнакою. Вітаю.
Бути корисною не тільки на фронті, а й в мирному житті, каже Оксана, вкрай важливо. Тож свою освіту продовжуватиме і надалі. Ба більше, будучи на передовій, встигла вступити і до університету.
Освіта – це дуже важливо, і я хочу її здобути повноцінно, щоб в майбутньому бути корисною своїй державі, як зараз є на фронті, а потім і в мирному житті. Тому що війна обов'язково закінчиться, і ми будемо ставити Україну на ноги, на попередній рівень, відбудовувати її.
Привітати юну кулеметницю з черговою перемогою прийшла і її друга родина – побратими. Жартома, кажуть, завжди хотіли подивитися на неї в сукні.
Хотіли привітати і подивитися на неї без броніка, <laughs> без автомата. Яка красива з автоматом, така красива і в платі. Я якось хотів допомогти їй розібрати кулемет, то я дістав по руках. <laughs> Якщо допомагати, вона не хоче, щоб їй допомагали, вона все хоче сама. І все хоче сама знати, все вміти. Ну, молодець.
І дуже, дуже нею пишаюсь, дуже люблю її. Вона дуже щира, світла, пряма людина, смілива, відкрита до нового. І то зараз, ну, для мене це не було більше несподіванкою, що вона пішла на фронт. Я знала, що вона точно піде туди і буде захищати і до останнього, до кінця.
Вибір Оксани змінити аудиторію на бліндаж, кажуть у коледжі, підтримали і увесь цей час намагалися усіляко допомагати.
Ми намагаємось допомогти їй, чим можемо допомогти. Ми збираємо кошти, досить солідну суму відправили для обладнання, для закупівлі різноманітних захисних елементів, які потрібно, продукти харчування.
Оксана – яскравий приклад того, що можна бути не тільки гарним спеціалістом, кажуть в університеті, а ще й справжнім патріотом.
Це молода людина, яка не тільки Відважно боронить наш край, але так само має цікаві вже думки про те, як його розбудовувати. Вона, молода людина, зрозуміла сенс життя, сенс людського життя, а саме головне незалежності, що має велике значення.
Загалом на сьогодні на захисті країни стоять понад 60 студентів та викладачів університету. Аліна Кравченко, Андрій Гаргара, телеканал 402.